Вітаю, друзі! Ви на каналі Латераль. Перед початком відео прошу вас підписатись на наш канал та поставити вподобайку під цим відео. А також рекомендую доєднатись до нашого телеграм-каналу, в якому ми регулярно публікуємо найцікавіші новини із світу єдиноборств. Приємного перегляду! До боксерського поєдинку між колишньою суперзіркою UFC Френсісом Нганну та екс-чемпіоном світу в хевівейті Ентоні Джошуа залишилось трохи більше 2 тижнів. Тим часом бійці активно тренуються, про що свідчать їхні фото та відео в Інстаграм. Тренер Френсіса Нганну запевняє, що в поєдинку з Джошуа ми побачимо покращену версію Френсіса. Я знаю, що скаже боксерська публіка. Він застав Тайсона зненацька. Не було можливості вивчити його, але Джошуа буде готовий до нього. Єдине, що вони забувають, це те, що це був перший боксерський поєдинок Френсіса. У своєму першому поєдинку він провів 10 раундів проти кращого суперважковика у світі. Як ви вважаєте, як багато він навчиться в своєму другому 10-раундовому поєдинку? Це те, що ви побачите, покращену версію Нганну 8 березня в Саудівській Аравії, сказав Купер. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн також поділився своїми очікуваннями від поєдинку Френсіса та Ей Джея. Вважаю, що це небезпечний бій. Не приховую, що сильно хвилююсь, але водночас я дуже збуджений, адже це саме те, що й має бути в боксі. Не можу повірити, що до бою залишилося лише 2 тижні. Так, Нганну крутий мужик, крутий та небезпечний, але я вважаю, що Джошуа його нокаутує. Думаю, це відбудеться приблизно в 6-му, 7-му або 8-му раундах. Мені не так важливо, як саме переможе Джошуа, просто хочу, щоб саме його руку підняв рефері. Вірю, що AJ виявиться надто складним суперником для Нганну, що він не потягне цей рівень, сказав Хірн. Також стало відомо, що Френсіс Нганну повертається до ММА після паузи з січня 22-го року. Компанія PFL оголосила про його бій з переможцем поєдинку між чемпіоном організації Ренаном Ферейрою та чемпіоном Bellator Райаном Бейдером. Інсайдер ESPN Майк Коппінджер повідомив, що чемпіон WBA у легкій вазі Джервонта Девіс та Френк Мартін домовились про проведення поєдинку. Орієнтовно бій відбудеться наприкінці весни або на початку літа. Джервонта останній бій провів у квітні минулого року, здолавши Райана Гарсію, а Мартін востаннє боксував у липні 23-го року, перемігши Артема Арутюняна. Тепер перейдемо до найприємнішої новини. Президент WBC Ukraine Микола Ковальчук розповів про наступний бій українського боксера Олександра Гвоздика за тимчасовий титул. І повірте, опозиція там справді серйозна. Вчора оновився рейтинг WBC, Гвоздик вже другий, а сьогодні вже є чудова новина. Він битиметься за титул тимчасового чемпіона WBC з Давидом Бенавідесом. Це буде двобій на Pay-Per-View. Дуже крутий бій.
Його дивитиметься весь світ. З тим Бенавідесом, який йде без поразок, має 28 перемог, і якщо Олександр перемагає, він автоматично стає претендентом на всі чемпіонські пояси. Гвоздик страшенно радий, серйозно готується. Дай Боже, щоб усе це відбулося. І якщо все буде позитивним, то переможець бою Бетербієв Бівол стане суперником Олександра, сказав Ковальчук. Президент WBC Маурісіо Сулейман також підтвердив проведення бою між Олександром Гвоздиком та Давідом Бенавідесом. Дуже гордий повідомити про сенсаційний бій, який WBC санкціонувала за титул тимчасового чемпіона у напівважкій вазі між Бенавідесом та Гвоздиком. Бажаю удачі обом чемпіонам, написав Сулейман. Боксери також поділились думками про майбутній поєдинок. Я дуже радий повідомити, що маю можливість битися за титул WBC International у напівважкій вазі у червні, написав Бенавідес. Як кажуть, немає диму без вогню. Вони зробили пропозицію, я сказав так, і тепер починаю працювати над цим. Я мало що можу вам сказати. Це почалося лише вчора. Я відразу сказав так, і на цьому поки що все. Мій тренер підійшов до мене і розповів про цей бій. Я вважаю, що він приголомшливий. Саме тому я повернувся до боксу, щоб битися на найвищому рівні. Я хочу знову стати чемпіоном і боротися за статус обов'язкового претендента. Чудово, коли це буде за всі чотири пояси. Я припускаю, що це буде платний перегляд. Девід є одним із найгучніших імен. Для мене це не могло б бути кращим. Наскільки я знаю, бій буде у червні чи липні. Я не розумію, чому вони зробили мені пропозицію, якщо збираються битися з Канело. Хоча це не має сенсу. Канело битиметься в травні, а ми будемо боксувати в червні чи липні. Бенавідес – великий боєць, він, як і раніше, буде дуже популярний у напівважкій вазі. У другій середній вазі він був величезним, але навіть у напівважкому дивізіоні він буде більшим за мене. Це буде дуже важкий бій і дуже важкий виклик, сказав Гвоздик. Нагадаємо, що повноцінним титулом в цьому дивізіоні володіє росіянин Артур Бетербієв, який здобув цей титул у жовтні 2019 року, достроково перемігши Гвоздика. Чи зможе Олександр Гвоздик повернути чемпіонство? Та як ви оцінюєте його шанси в поєдинку проти Девіда Бенавідеса? Пишіть свої думки в коментарі під відео. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі. Посилання в описі під відео. До зустрічі в новому випуску. Всім бокс!